Друзі, бажаю всім здоров'я. Це не буде відео проходження за Чернігів, це буде підсумки. Підсумки проходження за Чернігів. Чому? Бо в мене відключення світла знову заруїнили мені проходження, і я його не можу, на жаль, відновити. Як ви бачите, на календарі у нас тут 1 липня 1538 року, а це на 16 років пізніше, ніж в тому відео, яке ми закінчили минулого разу. Що ж, так як уже в грі вийшов патч 1.0.11 і на носі патч 1.1, то повідомити з великим жалем, що я більше не буду робити випусків по Чернігову, бо в мене взагалі ця гра під версію 1.07. І чим більше патчів виходить, тим більше помилок вискакує, і тим більше, скажімо так, неточностей і несостиковок цього збереження із основною грою. Що ж, через постійні виключення світла, і які відбуваються доволі часто не за графіком через йобаних підарасів русаків, це вже не вперше, насправді, коли в мене заруїнилося відео, от, але конкретно це я ніяк не можу відновити. Тоді я, ну, в інших відео тоді я міг хоча б його якось шматками поєднувати. Тут, блін, у мене заруїнився дуже великий шматок, майже на годину. І, ну, я не можу нічого зробити, тож просто проведу вам невеличку екскурсію по тому, що залишилося у нас. А в нас залишилося Велике князівство Чернігівське, яке тепер поширюється навіть на Анатолію. Тому що я завоював тут 4 провінції, причому таких непоганих. Ну, тут зрозуміло, тут що? Тут риба, тут риба, а отут у нас мідь. І це дуже непогано, бо це аж ціла половина, яка необхідна для наших гармат. От, також мідь, от, наприклад, у нас є тут, а у еретнідів є срібло. І я планував продовжувати експансію сюди і захопити ці всі території для того, щоб в мене були ресурси. По світу, ну, не знаю, для нас, напевно, нічого цікавого. Португалія та обидві Сицилії, вони ділять колоніальні володіння десь тут. От, мамлюки намагаються лізти в Анатолію, але тут Турків розбила Візантія і повертає собі свої території колишні. Звісно ж, сюди не могла не влізти і Болгарія, от, яка захопила от Фесалію, тут Епір наший. От і ми з Болгарією тепер союзники. От. По всьому іншому, ну от Черкаси розширилися аж сюди. Я планував ще, звісно ж, ще одну війну з Москвою, для того, щоб захопити їхні території, там нарешті дати їм належних піздюлей, яких вони заслужують. По дорогам, ось як ви бачите, в нас тепер будуються бруковані дороги, що дають нам кращий доступ до наших провінцій. Також я анексую Волинь. І це мав бути перша з уніатських країн, яку я б анексував. Наступним був би Смоленськ. Ну, з Епіром там би побачили б уже, як би воно було. Тут знову повстання Кока Тимура, який, точніше, повстання Карлівки, за яку впрягся Коке Тимур, і тут буквально пару років не вистачило для того, щоб я їх назад анексував. От, тому ви бачите ці некрасиві червоні п'ятна. А враховуючи це, то ви бачите, що в мене також вже анексований Єланець. Я почав потрішки асимілювати мішарську та монгольську культури для того, щоб вони поменше повставали, але в підсумку до цього не дійшло. Ну, так і буде, що поробиш. В принципі, на карті нічого незвичного. Тут Англія із Францією ділять території, тут Кастилія з Арагоном так і не об'єдналися в Іспанії. Тут у нас Марокко, та яке потрошки залізло на Сардинію, тут Туніс, який нікуди не заліз, тут є якийсь ще Заб. От, в принципі, нічого незвичного, так сказати, та щоб ви не побачили в інших збереженнях, немає. От, на жаль, Чернігівське князівство залишиться в історії цього збереження та в наших серцях, от в таких кордонах. От, а наразі я з вами прощаюся. Прошу передивитися, якщо вам цікаво, передивіться всі мої старі відео ще раз, згадайте Чернігів, який він був, який він був маленький і який він в підсумку вирос такого огроменного. А ставте лайки, підписуйтеся на канал, підтримуйте майбутні мої відео, звісно ж, і ставте лайки під ними та пишіть там коментарі. Сподіваюся, будете чекати на наступні мої відео. От, я планую також великі летсплеї за Ірландію.
От, я планую великі летсплеї за Ірландію, саме за вільну Ірландію, а не за Лордську Ірландію, яка підпадає під Англію. От, я буду саме грати за вільну Ірландію, але я не знаю, коли це буде, бо, як вже сказано, що з цими постійними відключеннями світла постійно руїняться відео, і побачимо, коли воно буде. Наразі планую лише проходження по типу експериментальні походження по типу того, яке було за Теодора. Типу вижати за. От, тож можете в коментарях під цим відео накидати ідей, за кого, за яку державу можна було б таке зробити. Ну, в принципі, на цьому все. Всім дякую, що ви в мене є. Всім дякую за те, що ви мене підтримуєте. Сподіваюся, в майбутньому ви все ще будете це робити. От, а наразі всім па-па.